Органи юстиції стануть ближчими до людей. Таке диво обіцяють незабаром владці. Реформування органу вже почалося. На всеукраїнському рівні ліквідовані окремі державна виконавча служба та реєстраційна. Тепер вони напряму підпорядковані органам юстиції. Обіцяють спростити і реєстрацію правочинів.
Люди, які хочуть зареєструвати власне майно, одружитися, отримати якесь свідоцтво або довідку, оббивають пороги управлінь місяцями, стають спеціалістами в цій сфері. Тобто кожен, хто стикається з органами юстиції, через місяць або другий вже можуть самі працювати в цих органах юстиції, надавати громадянам послуги.
Те, що можна зробити за пару днів, інколи затягується на місяці. Надмірна бюрократизація служб має канути в лету разом з паперовим веденням документації. Всі реєстри будуть електронними. Так можна буде контролювати і державних виконавців, як керівнику установи, так і громадянам. Стимулюватимуть виконавців, щоб ті сумлінно виконували свою роботу, солідними преміями.
Якщо він вчасно, сумлінно виконає рішення суду, то не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок боржника йому буде виплачена винагорода. І суттєва винагорода. На сьогоднішній день вона пропонується збільшитись в 10 разів. Якщо це раніше було 850 гривень, то на сьогоднішній день це близько 8,5 тисячі гривень.
Вже скоро конкуренцію державним виконавцям можуть скласти приватні. У Верховній Раді готується відповідний законопроект. Спрощений і прийом на роботу до органів юстиції. Потрібна лише вища юридична освіта та 5 років професійного стажу. Ноу-хау – тест на профпридатність.
У нас було проведено добровільне тестування всіх працівників головного управління для того, щоб виявити їхній рівень кваліфікації, їхній рівень знань. І тим людям, які пройшли, відповідно, здали належним чином і виявили достатній рівень професійності, їм було запропоновано посади.
Таке тестування провели заступники керівника обласної юстиції, тож посади наразі вакантні, йде прийом документів. Електронні торги теж дали свої плоди. Спрощена процедура участі та контролю вже приносить гроші і не дає нажитися на старих схемах, кажуть представники юстиції. Як працюватиме служба і чи дасть результати реформа, перевірятимуть це українці під час звернень до органів.